Подія Хрещення Господнього описана в усіх чотирьох Євангеліях. Від Матфея, Святе Благовіствування 3:13. Тоді приходить Іісус з Галілеї на Іордан до Іоанна хреститися від нього. 3:14. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» 3:15. Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. 3:16. І хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив як голуб і спускався на нього. 3:17. І ось голос з неба, який говорить: «Цей є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління». Останній пророк Старого Завіту, Іоанн, званий Предтечею, прийшов до берега річки Йордан, у якій іудеї зазвичай здійснювали релігійні обмивання. Майбутній пророк виріс у пустелі, вів аскетичне життя, носив грубий одяг із верблюжої вовни і харчувався сараною та диким медом. Господь покликав його із пустелі для проповіді єврейському народу. Тут, на Йордані, він став говорити людям про покаяння і хрещення на відпущення гріхів. Тих, хто каявся у своїх гріхах, він хрестив у йорданських водах. Це ще не було те таїнство хрещення, яким ми його знаємо сьогодні, а це був лише прообраз майбутнього таїнства, духовне приготування до прийняття хрещення водою і духом у майбутньому. І ось до вод Йордану прийшов 30-річний Ісус Христос, який сказав святому Іоанну хрестити його. Здивований пророк, який дізнався за откровенням з неба, що перед ним стоїть не проста людина, а Син Божий, відповів йому: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Від Матфея, Святе Благовіствування 3:14. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Але Спаситель сказав: «Так належить нам виконати всяку правду». Від Матфея, Святе Благовіствування 3:15. Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. Таким чином, Христос показав людям приклад смирення і послуху Богові. Тоді Іоанн звершив хрещення Спасителя. Під час нього була явлена Пресвята Трійця. Господь Ісус своєю плоттю занурився у воду. Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса, а голос Бога Отця промовив з небес: «Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління».
Від Матфея, Святе Благовіствування 3:17. «І ось голос з неба, який говорить: Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління». Після свого хрещення Спаситель пішов у пустелю для приготування до служіння людям, відкритої проповіді Євангелія. Хрещення Господнє як святкова подія згадане вже в апостольських постановах і правилах, але на самому початку Хрещення і Різдво Христове були одним святом – Богоявленням. Приблизно з кінця IV століття Хрещення Господнє стало окремим святом, хоча в богослужінні і зараз можна побачити деяку єдність цих днів. Обом святам передує святвечір, суворопісний день. У перші століття християнства на свято Богоявлення існувала традиція хрестити новонавернених, оглашенних. Цей день називали Днем Просвіщення або Святом Світла, на знак того, що таїнство хрещення очищає від гріха і просвітлює світлом Христовим. З другої половини V століття свято Хрещення вже відзначають як окреме, а слово «Богоявлення» стає його синонімом, не стосуючись уже свята Різдва.